У лісі, між деревами, на стежках падала темрява. Я бігла вже близько години і була готова повертатися додому. Темрява насувалася на землю набагато раніше, оскільки наближалася осінь. Ця пора року була моєю улюбленою, оскільки все листя переливалося різними барвами, небо було затягнуто хмарами, і це виглядало дуже затишно. Також мені дуже подобалася погода восени. Не було надто спекотно, але й не було надто холодно. Це приємне поєднання двох умов дозволило мені бігати, не боячись перегрітися або змерзнути. І я люблю бігати не дуже популярною стежкою в лісі за моїм будинком, тому що я знаю, що навряд чи зустріну іншу людину. Здається, що це місце лише моє, спокійне і безтурботне. Я була на вулиці довше, ніж мала би, зважаючи на те, як швидко темрява огортала все навколо. Проте я не хотіла повертатися назад. Приємний вітерець пронизував дерева, несучи солодкий аромат сухого листя, кори, моху, всі запахи лісу. Легко втратити лік часу, якщо менше звертати на нього увагу, а більше на те, що тебе оточує. Здається, я часто стикаюся з цією проблемою, точніше буде сказати, стикалася. Я б ні за що не повернулася до цього лісу або до будь-якого іншого лісу. Ні за що. В цьому лісі було так красиво, що я навіть зробила собі запис у записнику, що наступного ранку повернуся сюди з фотоапаратом. Я не фотограф, і я не продаю і не дарую свої фотографії. Однак я знаходжу дивну насолоду в тому, що фотографую речі, які вважаю красивими або цікавими. Мій чоловік неодноразово жартував, що у мене більше фотографій листя і каміння, ніж наших спільних сімейних світлин. Минулого Різдва коханий здивував мене, роздрукувавши декілька моїх знімків природи. Дерева з червоним листям, старовинний колодязь, кілька помаранчевих і жовтих листочків і кілька досить унікальних на вигляд каменів. Фото він помістив у красиві вінтажні рамки, вони й досі акуратно висять у коридорі. Коли я дійшла до кінця лісу і повернулася, щоб іти додому, вже майже зовсім стемніло. Але мені так хотілося затриматися тут ще ненадовго. Я витягнула навушники і просто слухала звуки лісу. Цвіркуни і жаби вже грали свої знайомі нічні пісні. Не встигла я перевести подих і зрушити з місця, як почула дивний, неприродний шурхіт неподалік. Здавалося, що він долинав збоку від стежки, але не зовсім в межах мого поля зору. Хоча я люблю нічні звуки, деякі трохи нервують, і є звуки, від яких ти відчуваєш тривогу. Я втішала себе тим, що це білка, але щось підказувало мені, що я вже надто затрималася у лісі, і ця пробіжка дарує мені більше відчуття страху, ніж насолоди. Пройшовши трохи далі по стежці, шурхіт знову повторився. Я сповільнила крок і знову прислухалася. Мені стало цікаво, чи може зі мною в лісі бути хтось ще. Я йшла і прислухалася, дивний шурхіт не стихав. Мені стало так незатишно і страшно. Я глибоко вдихнула І прискорила біг, коли мене вразив новий звук. Це було схоже на те, що хтось стогне від болю, але я не могла сказати, чи це була людина, чи тварина. На секунду мене паралізував страх, але я швидко отямилася і побігла швидше. На жаль, здавалося, що шурхіт і стогін ставали тільки голоснішими, ближчими. Я озирнулася, щоб побачити, чи є там хтось або щось, але нічого не було. Стогін заглушив звуки лісу. Я бігла в темряві, поки моя нога не зачепилася за невеликий корінь дерева на стежці. Я впала, вдарившись головою і подряпавши обличчя об холодну землю. Мені знадобилася мить, щоб прийти до тями, коли голова закрутилася від удару. Усе навколо занурилося в темряву. Я знову почула розпачливий стогін, коли мій зір повернувся до норми, і я пошкодувала, що не взяла з собою ліхтарика. Зазвичай я не гуляла так пізно, було вже зовсім темно, і бачити дуже далеко попереду себе в будь-якому напрямку було дуже важко. На небі тьмяно світив місяць, і я хоч трохи могла бачити стежку перед собою, але густий ліс не давав світлу проникнути надто далеко. Навіть просто світло мобільного телефону мене би заспокоїло, але все, що у мене було, це ем пе три плеєр. Ще один дивний звук привернув мою увагу, і цього разу я обернулася. І я пошкодувала, що подивилася. На землі до мене надто швидко, швидше, ніж може бігти звичайна людина, рухалося те, що здавалося побитою і закривавленою жінкою. Спочатку я відчула занепокоєння і тривогу за неї, оскільки здавалося, що вона пережила щось жахливе. Я відчула, що вона потребує моєї допомоги, але це почуття швидко змінилося сильним жахом. Коли вона підійшла ближче і її риси обличчя стали більш чіткими, я побачила, що жінка була спотворена. Була лише голова з чорним волоссям, тонкі м'язисті руки і тулуб. Вона тягнула за собою свої коричневі та брудні нутрощі, прокладаючи собі шлях руками. На коротку секунду ми зустрілися поглядами, але в її молочних очах було більше злості, ніж болю. Вона закричала, що могло бути агонією або відчаєм, і кинулася до мене. І я не могла повірити, що вона може так швидко пересуватися на одних лише руках. Але коли я почала відповзати назад, вона полетіла до мене, і я ридала і благала її зупинитися. Я запитала її, чи не потрібна їй допомога. Я так розгубилася, що почала благати її про допомогу для себе. Не знаю, скільки часу минуло, перш ніж я знову опинилася на ногах і побігла. Я обернулася, щоб подивитися, чи вона все ще повзе за мною, і на превеликий жах зрозуміла, що вона не тільки біжить за мною, але й майже наступає мені на п'яти. Її руки видавали жахливий звук, коли вони вдарялися об лісову підстилку. Я ніколи не чула таких звуків раніше.
Холодне вечірнє повітря обпікало мої легені, коли я вдихала його в перервах між криками. Я знала, що мене ніхто не чує, але не змогла б втримати крик, якби навіть спробувала. Я ніколи в житті не бігла так швидко і важко. Мої легені, здавалося, ось-ось розірвуться. Серце калатало в грудях, ноги погрожували відмовитися від мене в будь-яку секунду. І я знала, що якщо вони зроблять це, потвора, що бігла на самих лише руках позаду, схопить мене, і я більше не матиму шансу втекти від неї. Нарешті і я побачила прогалину в лісі, через яку злегка пробивалося тьмяне світло зовні. Я покликала чоловіка, і якщо він був удома, то мав би мене почути. Шансів було мало, але вхопитися за цей крихітний шматочок надії було єдиним, що тримало мене на ногах. Я прорвалася крізь маленький отвір, як марафонець, і кричала всю дорогу. Я вже майже добігла до задніх дверей, коли моє ліве коліно підкосилося. Там була стара травма ще з часів моїх занять спортом у середній школі. І коли я надто сильно напружувала його, мені завжди було дуже боляче. Я знову впала на землю, кричачи від жаху і болю. Швидко обернувшись, я очікувала побачити ту жахливу фігуру, що мчала до мене, але була шокована і з полегшенням зрозуміла, що я була сама. Мій чоловік вибіг і намагався заспокоїти мене, запитуючи, що сталося, але не міг зрозуміти все, що я говорила. Я знала, що говорю нечітко, мої слова були змішані з плачем і криками. Чоловік уважно обдивився все навколо, намагаючись помітити, чи не переслідує мене хтось. Переконавшись, що нікого немає, він підхопив мене на руки якомога обережніше і відніс до будинку. Мій чоловік Тихомир парамедик, тож він швидко подбав про мою ногу, масажуючи набрякле коліно. Потім він кілька разів обмотав ногу старим бинтом і допоміг мені заспокоїтися, давши мені знеболювальне і чашку гарячого ромашкового чаю. Нарешті він сів і вислухав мою історію. На його обличчі з'явився вираз недовіри. Звичайно, він не повірив мені. Він вирішив, що я злякалася чогось в темряві, і мій розум зіграв зі мною злий жарт. Він вважав, що, можливо, я побачила поранену тварину або щось інше, цілком раціональне, а мій розум у темряві зробив це ірраціональним. Це мало сенс. Це не було правдою, але це мало сенс. Я знаю, що я бачила. Тихомир приклав до моєї ноги великий синій пакет з льодом, який ми тримали саме для таких випадків, і привів мене до тями. Травм було набагато більше, ніж я думала. У мене була шишка на голові, руки були порізані, на обличчі, руках і спині були синці і подряпини від падіння в лісі. Я відчувала, як сильно починає боліти моя голова. Полікувавши мене, Тихомир вийшов на вулицю, щоб уважно оглянути все навколо. І я знала, що це було лише для того, щоб заспокоїти мене. Він не бачив і не чув нічого незвичайного, і списав це на те, що вже пізно, а я втомилася і перелякалася.
Це був кінець. Тихомир був переконаний, що він розгадав таємницю того, що я побачила, і більше нічого не можна було сказати, щоб переконати його в протилежному. Я розказую це зараз, щоб той, хто прослухав цей запис, знав, що я не божевільна. Я знаю, що я бачила у тому лісі, потім у себе на подвір'ї. А тепер я бачу її у своєму домі. Одного разу ввечері я почула, як хтось дряпає парадні двері нашого будинку. Я одразу розбудила чоловіка, і ми разом пішли перевірити перший поверх. Двері були відчинені, а на ганку були сліди бруду та декілька гілок із лісу. Чоловік списав все на те, що ми самі забули закрити двері, і стара засувка на дверях відчинилася сама від вітру. «А бруд на ганку, як ти це поясниш?» – спитала я у свого Тихомира. «Люба, можливо, тварини з лісу підходили до нашого дому, не переймайся», – відповів мені чоловік. Але я знала, що саме трапилося тієї ночі біля нашого будинку. Вона зараз зі мною, скрізь, куди б я не пішла. Вона постійно переслідує мене, дражнить, що йде за мною. Я бачу її скуйовджене волосся, повне гілок і мертвого листя, і її спотворене тіло в кожній кімнаті, в яку я заходжу. Страх, який я відчуваю від неї, викликає сльози на моїх очах. Я не знаю, чого вона чекає, чому досі не забрала мене, але вона по-своєму знущається наді мною. Можливо, це через те, що я побачила її, а може є інша причина, але очікування нестерпне катування. Тихомир її не бачить, але він зізнався, що в будинку якось по-іншому. З кожним днем вона здається ближчою, і вночі я чую, як вона тягнеться по всьому будинку, а потім важко дихає з темного кутка моєї спальні, коли я намагаюся заснути. Її постать невиразно вимальовується в тьмяному світлі. На цьому я закінчую, бо чую той жахливий звук, який вона видає, коли повільно рухається коридором, тягнучи останки свого тіла на двох худорлявих руках. Зараз вона біля ванної кімнати, лише через двоє дверей від моєї кімнати. Ось вона вже тягне своє тіло біля вітальні. Залишилася лише одна кімната. Вона зупинилася біля моїх дверей, але я чую її уривчасте дихання, відчуваю сморід гнилого листя, бруду і гниючої плоті. Я бачу руку з довгими, брудними нігтями, яка пробирається до моєї спальні. Мені так шкода, що мій коханий чоловік не вірить мені жодному моєму слову. Якби він повірив моїм словам, ми могли б позвати священника або медіума, не знаю, зробити хоч щось, аби вона перестала мене лякати. Я не розумію, що їй потрібно від мене.
Вона не вступає зі мною у фізичний контакт, лише дивиться із темних кутків злими очима, сповненими ненависті. Сьогодні вранці я знову сказала чоловіку, що бачила потвору в нашій спальні. Тихомир став дуже дратівливим, він злиться, коли я згадую про неї. Він попередив, що якщо я ще раз згадаю про неї, він змусить мене звернутися до лікаря. Тихомир натякнув мені на те, що вважає мене божевільною. Мій чоловік, який завжди мав велике, добре серце, став жорстоким. Я бачила, що після того, як я сказала йому про потвору з лісу, він ледь стримався, аби не вдарити мене. Її присутність в нашій оселі змінила мого чоловіка. Те, що прийшло за мною з лісу, справжнє прокляття.